14 жовтня в Україні відзначають День захисника та захисниці України. Вітаємо всіх, хто носить високе звання «Захисник України». Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, батькам та матерям українських захисників. А що побажають захисникам українці, ходімо дізнаємось.
Дорогі наші захисники, дякуємо, що бережете нас і нашу Україну. Вітаємо вас зі святом, чекаємо вашого повернення здоровими і з перемогою.
Ох і б'ють, ох і б'ють нас кляті воріженьки. Але ми гуртуємося, але ми готуємо теплі слова нашим воїнам в таке велике свято козацьке, в таке велике свято Покрови. Хочеться сказати слова, які піднімуть ще більше бойовий дух наших захисників. І на думку спали дуже гарні слова, слова поетичні нашого Василя Пачовського, нашого земляка з Жулич. Б'ють литаври гучні, ясні сурми гремлять, іде січ, грають полки, як море, бунчуки шамутять. Через ріки і гори, і бори, січ іде, січ іде, стяг несе. Україна встає, Україна гуде, Україна клекоче, як море. В нашій січі давній запорожці встають. Голос труб кличе в лави ставати. Ми встаєм, в бій ідем. Заревуть в Україні гармати, на нас дивляться всі. Наш Хмельницький Богдан, Дорошенко, Мазепа, Виговський, всі гетьмани за нас. Всі криваві від ран. Гей, ти враже, і ти царю московський, січ іде, січ іде, стяг несе. Україна встає, Україна гуде, Україна клекоче, як море. Слава Україні і слава нашим захисникам!
Наші захисники, любі, кохані, відважні, сини, чоловіки, батьки, брати. Вітаємо вас з таким прекрасним святом. Це ваше свято, тому що ви одні з небагатьох, які виявили свою мужність і відвагу і пішли в такий тяжкий, складний для нас час захищати нас. Бажаємо вам, щоб ви мали силу, відвагу, мужність, вміння побороти ворога і прийти до нас з перемогою, щоб ми вас всіх обняли, ми вас всіх дуже любимо, поважаємо, чекаємо. Всього вам найкращого, хай Мати Божа вас оберігає, допомагає вас, веде своїми стежками, щоб ви вернулися живі, неушкоджені додому. Всі жінки Мами, сестри, всі рідні бійців 64-го батальйону, я одна з них, хочемо вас привітати з таким гарним святом. Чекаємо на вас з перемогою.
Що можна побажати захисникам? Додому скорішого, з перемогою. Але то так не буде. Я хочу, щоб козаки, ті, що вдома лишилися, щоб вони готувалися їх замінити, щоб дали їм передих, щоб молодь розуміла, що тільки готуючись до війни, ми отримаємо мир. Хочу, щоб звитяжні були, щоб сильні духом були, щоб кріпилися, щоб любили один одного, щоб любили Україну понад усе. Бо без нашої землі нам немає нічого робити в тому світі. Слава Україні!
Головне спокою та здоров'я вашим сім'ям та близьким. І дякуємо вам велике за те, що ми зараз тут спокійно живемо, продовжуємо рухатись в своїх напрямках, які були і до ситуації, яка зараз сталася в нашій країні. Дякуємо вам за мирне небо над головою.
Хочу їм побажати міцного здоров'я, шаленої відваги, успіху, яка наблизить нас до перемоги. Ми за них молимося, а їхня сміливість приблизить перемогу.
Дорогі захисники нашої України, вітаю вас з Днем захисника. Бажаю вам міцної мужності, здоров'я і всього самого найкращого. Дякую за те, що ви обороняєте наше мирне небо.
Перш за все, я хочу сказати, що на теперішній час мати, яка не має синів в Україні, вона має кожна. Адже кожен нас хлопчик, кожен нас захисник – це є син для кожної мами. Дорогі наші рідні, наші синочки, наші братики, наші чоловіки, вітаємо вас. Вітаємо вас з святом захисника, святом, яке включає дуже велике значення в це слово. Низький уклін вам, діти, за те, що ви тримаєте небо, за те, що ви даєте змогу нам поспати, за те, що ви даєте змогу нам говорити до вас. Всього вам найкращого. У день Святої Покрови нехай Матінка Божа покриває вас своїм омофором, і всі ласки небесні нехай зійдуть на вас. Чекаємо вас усіх, молимося щодня. З Богом!
Слава Україні!
Героям слава!
В цей непростий для України час хочу подякувати усім захисникам України за те, що ми маємо можливість сьогодні вільно ходити по нашому місті. І щиро сподіваюся, що скоро всі українські міста будуть звільнені з якнайменшими втратами для нас усіх. Слава Україні!
14 жовтня – День Покрови Пресвятої Богородиці, День захисників та захисниць України.
У 80-річчя з дня створення Української повстанської армії ми хочемо побажати нашим українським сучасним героям насамперед мужності і віри у перемогу. І пам'ятати, що в них за спиною є надійний тил. Так, ми не на передовій, але щодня разом з ними працюємо для того, аби наша Україна якомога швидше була незалежною. Перемога буде за нами. Мир скоро запануємо. Все буде Україна!